Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми будемо йти в атаку на ворожий піратський порт і трошки побалуюся з вами. Ось різні вітрила, наприклад, можна обрати було б для мого корабля, але я обрав чорні вітрила, оскільки мені по <laughs> зрозумілим причинам подобається саме чорний колір. Але, можливо, потім зміню на якийсь інший. Тож, ні, нічого я не хочу. Так, виходимо. І зараз ми з вами йдемо на двох кораблях, на моїй бригантині і на шхуні в атаку на піратський базу, на піратський порт. Піднімаємо вітрила, плисти повільніше, щоб прибути в день. Іспанський головоріз Педро де ла Пеза відправив на дно безліч моряків, але він завжди нападав першим. Останнє, що він може очікувати, це напад на його базу. Гавань охороняє тільки шхуна і два кутери. Він не такий крутий, як вважає. Відстань 92 милі, плисти один день і одну годину, і будемо плисти повільніше, щоб прибути в день. Піднімаємо вітрила. Поїхали. Знову цей дощ. Добре, після цього бою, так, секундочку, зараз ми уникаємо бою і заряджаємо бойові гармати. Ось наша шхуна і два кутери. Що ж, у нас два бойових корабля. Зараз ми трошки розділяємося для того, щоб розділити ворожу силу. Подивимося, на кого вони клюнуть першим.
Підняти прапор!
Так, розвертаємо мортирку. Мортирка, давай швидше. Ай-яй-яй, це я прозівав. Вогонь. Бачимо, вони клюнули на мене. Вогонь з гармат.
У нас влучили! Підняти якір!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Вони стріляють у нас!
Ну, бачите, трошки моя стратегія провалилася, але не дуже. Тепер другий корабель ми також відправляємо в бій.
Зарядити гармати!
Так. Зараз навколо цієї бочки, одну лише бочку взяв, дуже мало. Так. Перший кутер потопили. Бачите, на бригантині, тим більше прокачані, дуже веселіше грати. Ось ці вантажі від потоплених кораблів з часом зникають. От зараз дуже слушний момент був би, якби я скинув бочку прямо по дорозі цій шхуні. Так. Вогонь. О, як ефектно, ух. Ще трошки, і я рознесу повністю той кетч.
Ще трохи я в'їду просто. Ой, ладно, вже не в'їду.
Зарядити гармати! Кинути якір!
Крутимося.
У нас влучили!
О.
Підняти якір! Наповнити вітрила!
Коротше, толку було небагато від нашої справи. Зараз ми підберемо вантаж. О, неефективно я. 3 гармати в мене лише із 7 залишилось, щоб ви розуміли. Давай, випливай з цього мертвого кута. Треба потопити вже цю шхуну. Є, перемога, 150 досвіду. Капітане, я порився у скринях Педро, він був одним із воєначальників конфедерації. Але що гірше, він із чорним Семом Балламі замислив замах на вас. Ми повинні змусити Сема замовкнути, перш ніж він все розповість конфедерації та переконає Моргана відправитися за нами. Я позначив гавань Сема червоним черепом. Отож, все зрозуміло? З бою завчасно ми не виходимо. Зараз ми підберемо вантажі, ховаємо гармати. Так, пливи до нас. До речі, покажу зараз. Так, беремо все, що тільки можна. Ось так ремонтуються кораблі під час бою. Ось переключаємося, виходимо, ховаємо гармати. В ремонт заходимо і можна було полагодити вітрила, замінити гармати, якщо ми це вже вміємо робити, або поремонтувати ось за рахунок однієї дошки. Ось тут зверху видно, що ремонтується мій корпус, дивіться. Раз, трошки відремонтували. Але це зараз вже немає сенс робити. Є сенс робити тоді, коли прямо в бою ще триває бій і є загроза, що щось станеться. Ну, як так сказати, щось станеться, що нас потоплять, якщо ми не відремонтуємось. Отож, зараз ми підберемо другий вантаж. Бочки на даний момент не відіграли ключової ролі, але інколи це дуже виручає і дуже прикольно допомагає. Так, що ж, вантажів більше не лишилось. Ми займаємо цю базу Ісла Малдіта. Звіт кораблів, відправлених на пригоди головорізів. Флейт потоплено. Флейт дуже ефективний як вантажоперевозний корабель, дуже вмістовний, я ще й покращив там трюм, але його потопили. І отримали ми лише 428 монет. В принципі, це непоганий пасивний дохід, але маємо, що маємо. Тож, це наша база.
Маємо небагато, 482 монети. Також тут нічого не побудовано на цій базі. Ми тут будемо все будувати, все, що тільки можна, за всі гроші, які тільки у нас є. Нема у нас достатньо грошей, щоб побудувати навіть крамницю. Гаразд. Ну що ж, захопили ми базу. В принципі, як на мене, то це був успішний такий рейд. Можна було б взагалі втратити всі кораблі і втікти звідси на підбитому одному якомусь. Тож, я думаю, що ви задоволені, я також. І побачимося вже в наступних серіях, там, де я буду піднімати з коліна або цю базу, заново її прокачувати, або зараз подивимось, що там у нас буде більш актуальне, і на цьому ми будемо далі заробляти. Що ж, якщо сподобалось, втули жирну вподобайку, радий був бачити, зустрінемось на новій серії і слава Україні, слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас. На все добре.